Готель Allegro Isora знаходиться місто Сантьяго, острів Тенерифе, південно-західна частина. Зараз зроблю маленький огляд. Це така вхідна частина. Ми спускаємося і потрапляємо на рецепцію. І далі зараз покажу територію зсередини. Рецепція невелика. Тут є така тревел зона, де можна замовити екскурсії. До речі, екскурсії, що в готелі замовляти, що на вулиці, однакова ціна. Потім ми заходимо на саму територію. Тут є фітнес-зал, є басейн з лежачками, він більш тепліший. Саме цей басейн працює з восьмої години до вісімнадцятої. Метр сорок п'ять його глибина, в основному тут купаються дітки. І ще один є басейн для діток. Це другий басейн, він глибший, тут всі активності в обід проходять. І більш він для дорослих. Зараз глянемо його глибину. З другого боку, ну він більше півтора метра, він глибший. І також тут категорії номера Dream. Кожна ланка номерів, вона по-іншому називається. А це бар, де можна перекусити в обід і взяти напої прохолодні. Тут є два євро кредити, можна погратися в гру і також теніс. На третьому басейні є гірка. Вона вмикається також десь з десятої години. І такий басейн, де ну, більше для діток орієнтований.
Хоча ні, метр шістдесят глибина. Ну, і дорослі діти можуть купатися, діти, які постарше. Е, а от підходимо взагалі до дитячого маленького басейну. Він зовсім такий міленький. Бурлить вода, прям джакузі. Зараз спробую, яка. Ну, така вода. Не дуже тепла, але в зимовий період е, дитячий цей і ще один дитячий басейн, він нагрівається. Зараз ще не є зима, зараз лише листопад, тому басейни просто нагріваються від сонця. Е, на території також є дитячий клуб. От. Він працює з десятої ранку. Тут є е, нянь, нянь, я називаю нянь, який е, дивиться за дітьми і з ними гуляє. Барсі клуб. Клаб дитячий. Вот. Отут. І є ще в іншій частині сцена для проведення дитячих і дорослих свят. Щовечора проходять дитяче шоу. Харчування в готелі чудове. Можна вибирати різні типи харчування, від сніданку до ультра все включено. От. І пляж муніципальний, тобто не від готелю, а пляж, де можуть е, ну, всі, всі люди, які живуть на острові, ним користуватися. Називається Playa de Arena. Я далі вставлю пляж, до нього п'ять хвилин потрібно пройти. Тому я щиро рекомендую готель Allegro Isora. Кому потрібно допомогти з бронюванням, можете звертатися до мене в особисті повідомлення, і я підберу для вас найкращу ціну і найкращий варіант відпочинку в даному готелі.